Вітаю, друзі, на каналі Максімуза Live. Традиційна наша рубрика «Три психологічні поради на день» від Максімузи і карт Таро. Нагадую, що дивитися відео потрібно все. У мене всі варіанти перегукуються, але ви можете вибрати свій варіант, який буде у вас найбільше фонити. Це буде про вашу ситуацію. Але, як правило, карти, вони якось так включаються в загальний малюнок. Ми від Всесвіту не окремо, так? Це так і виглядає, що я є в світі, от моя ситуація, але як вона включена у світ і взагалі в загальну ситуацію простору. Тому бажано, звісно, дивитися. Тут не те, що бажано, це відео треба дивитися повністю. Це як одна така драматургічна історія. Але стосовно якраз вашого персонажу, я би це так сказала. Наприклад, от ми бачимо короткометражку, тут три дійові особи. У кожного своя правда. І от ви берете як свій варіант, це про вас, так? А далі ви дивитесь, як це розвертається у інших. І тому ви більший обзор бачите своєї ситуації, коли ви знаєте, якби, як споглядають інші. Ну, десь так воно виглядає. Ну, поїхали. Таро «Вплив янголів». Бароккове таро, мені так підказали, як правильно називається, і таро світла і тіні. Перший варіант. Четвірка жезлів. Люблю цю карту. Одна з найулюбленіших. Це коли ви відчуваєте прилив ентузіазму саме тому, що ви маєте однодумців. Ви маєте опори з однодумців. Інколи це чотири людини, які не можна сказати, що хтось крутіший, сильніший. Просто, знаєте, як нас мало, но ми в тільняшках. Просто кожен, як член команди, може допомогти в тій чи іншій сфері. Ми все одно всі взаємозалежні в більшій, меншій мірі. Просто класно, коли є чотири особи, це так, грубо кажучи, чотири особи. Я таких щитую, хоча їх тут двоє. Для мене чотири жезли – це чотири енергії. Це чотири різні особистості. Це люди, які займаються значить, різними, скажімо так, у них різні як професії, але на один процес. От як в кіно.
Продюсер, актор, режисер, композитор або монтажер. Ми навіть не беремо там інші професії. У кожного своя окрема професія, так? Там освітлювач. Чи там цей, господи, от швидше така команда буде оператор, кінооператор, режисер, актор, продюсер. От як чотири основні стовпи. І кожен вивчився на свою окрему професію, але всі працюють на одну історію. Ну, так і в кожній, напевно, компанії є. І отут ви отримуєте задоволення від роботи. Це може бути такий настрій і вдома, і серед друзів. Четвірка жезлів, це, знаєте, що така предтеча, вже от-от ми виконали наш проект. Ми вже на фінішній прямій. Але це завжди задоволення від роботи. І порада дня. Робіть тільки з натхненням. Шукайте однодумців. Не йдіть в колектив, де вас не розуміють. І не витрачайте сили на те, щоб достукатися, щоб вас зрозуміли. Взагалі, з роками, з віком ти дуже економиш сили для того, щоб тебе хтось зрозумів, тому що ти приходиш до того, що сенсу немає в цьому. У кожного своя правда. Істина вона одна, а правда у кожного різна. Отут якраз про людей, які в співзвучності. Це акорд. Це акорд. Розумієте? І порада дня. Шукайте однодумців. Не йдіть в протиріччя. Кайфуйте від своєї справи, від всього, що ви робите. Це стосується будь-чого. І особистого, і ділового, партнерського, соціального, дружби, будь-чого. Навіть покупки квартири, до речі, це часто про покупку квартири. І коли шукають квартиру, от клієнти інколи питають: от я купую квартиру, яка мені краще, де мені буде краще? Я говорю, слухайте, ви маєте зайти в квартиру і відчути, що це ваш дім, все, я тут при чому? При чому тут я? Кажуть, коли воно твоє, воно пройде легко. Ні, не завжди. Я з проблемами свого часу з чоловіком купувала квартиру. Ну, вона була дешевша, але звідти проблеми. Немає ніде шари, <laughs> бо там повспливали там певні речі за ту квартиру. Але я прийшла туди і відчула, це моя квартира, я за неї вхопилась, я хочу бути тільки тут. Це і по квартиру, про все. Де ваше місце? Вам там має бути добре. Другий варіант.
Вісім жезлів. Все, одразу, зі всіх сторін, підписання нових контрактів, закоханість з першого погляду. Це коли от просто хімія сталася, розумієте? Це робота прям ваша. Це там сама квартира вашої мрії, сукня вашої мрії, машина вашої мрії, робота вашої мрії. І це як ніби щасливий випадок виглядає. Воно прилетіло до вас, розумієте? І яка тут порада? Та насолоджуйтесь і хапайте цей шанс. І будьте сьогодні в такій енергії. Простір дає швидкість. Тут і про допомогу, і взаємодопомогу, і вашу активну вовлеченность, господи, забула слово, задіяність в процесі. І сьогодні ви можете переробити купу справ. От сьогодні такий от понеділок, активний. Так що вперед. Третій варіант. Король мечів. Це найгарніший король мечів зі всіх колод, яких я бачила. Подивіться на нього. От як ніби сивий у віці, але молоде обличчя, мужнє, підтягнутий, мудрий. Що це може бути? Король мечів, він багатовекторний. Це буквально лікар, крутий спеціаліст, не аби що, а це та людина, яка мала тисячі клієнтів, і вона знає, який метод саме вам підійде. Якщо ситуація стосується здоров'я, шукаєте такого спеціаліста, і ви буквально його можете знайти. Це так само і психолог. Але це така королева, король мечів – це така енергія. Дійте так, дійте як король мечів. Як діє король мечів? Факти, досвід, мінімум емоцій, вони всередині ці емоції. І це як дієвий рецепт. Ви мусите бути як ас, професіонал. Це керівник, можливо, у вас буде сьогодні розмова з керівництвом. Якщо ми беремо весь триплет, буквально керівник підписує з вами якісь договори на улюблену якусь таку роботу, проект. Тобто в основі якогось колективу стоїть мудрий, холодний, витриманий керівник. Інколи він має аб'юзерський склад характеру, але тут немає аб'юзерства в цьому триплеті. Тому король мечів, прислухайтеся до порад цього чоловіка. А якщо ви ним являєтесь, ну, по-перше, це ще, скажімо так, це ще карта військового.
Карта військового, але мужнього військового – це стратегія, це ще стратегія. Коли ви пробудовуєте стратегію будь-у чому, у стосунках, у роботі, тільки не виходячи з емоцій. А тут дуже прагматично. Прагматично, по-дорослому, по-зрілому. Порада, вибудовуйте вашу стратегію. По-дорослому. Або прислухайтесь до такого стратега. Отакий був розклад на сьогодні. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, хто ще досі не підписаний. Це допомагає розвиватися каналу. YouTube бачить вашу активність і коментуйте, будь ласка. Ви знаєте, що я всі ваші коментарі читаю на найцікавіші для мене. Або як я бачу, що людина потребує мого слова, я можу черкнути два словечка. Всім ставлю свої вподобайочки під коментарями. Будемо взаємоактивними. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей. Ваша Максімуза.